Добрий день, я Руських Володимир, учень одинадцятого класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Сьогодні я продемонструю свій проект плагін A I Helper. Після початку війни в Україні постало питання про якісне навчання для учнів, шкіл та студентів, які не можуть відвідувати навчальні заклади. Зараз відбувається постійне зростання популярності дистанційного відеонавчання та з'являється необхідність швидкого та ефективного доступу до необхідної інформації. Учні не завжди встигають аналізувати велику кількість даних під час дистанційного навчання, що спричиняє нерозуміння теми на високому рівні. Отже, головною метою роботи є розробка плагіну, який використовує штучний інтелект для автоматичного пошуку відповідей на питання на базі відеоконтенту. Для вирішення цієї проблеми мною було придумане ефективне рішення у вигляді Google Chrome плагіну, який зможе працювати в браузері кожного користувача, адже не потребує великих навичок користування комп'ютером. Плагін має три основні функції. Він сканує відеоматеріали та надсилає їх на обробку нейронній мережі. В свій час нейронна мережа відповідає на будь-яке питання на тему відео і навчається в реальному часі за допомогою запитів користувачів. Розробка проекту складається з чотирьох частин. Перша, найголовніша частина – це тренування нейронної мережі. Друге – це створення дизайну плагіну, який не буде навантажувати користувача. Далі написання коду плагіну на JavaScript, H T M L та C S S та створення серверної частини на базі мови програмування Python. JavaScript код плагіну надсилає запити на сервер, який обробляє їх за допомогою готової нейронної мережі. Для тренування нейронної мережі використовувався фреймворк Tensorflow, який ідеально підходить для створення прототипів. Нейронна мережа тренувалася на датасетах питань та відповідей з відкритих джерел, проте для коректної роботи та високої точності повноцінної нейронної мережі потрібно великі потужності. Саме тому для розробки прототипу було обрано технологію Google Bard A P I. Ця нейронна мережа зможе коректно зчитувати інформацію з відео та відповідати з великою точністю на будь-які питання. А зараз я продемонструю, як працює плагін. Спочатку він сканує YouTube відео. Далі з'являється чат зі штучним інтелектом, який відповідає на наші питання. Дякую за увагу!